Божності є сила. Коли сила Божа проявляється в вас, цей світ може бачити, що Бог реальний. Дізнайтесь про це більше в Глорії Копленд та її гості Білі Брін. Зараз на передачі переможний голос віруючого. Отже, Глорія Копленд. Вітаю вас. Я Глорія Копленд. Запрошую на передачу переможний голос віруючого з нами. Наша подруга Білі Брім із служіння молитовного Гора в Озарксі. І ми говоримо про те, що відбувається зараз, про те, що відбувалося, і про те, що буде відбуватись. Так І це все добре. Все добре. Господь діє. Алілуя. Я захоплена його ім'я. Ти захоплюєш мене. Ми всі захопилися вчора в кінці передачі. Ми трохи затримались. Слава Богу. Ми говорили про те, що не можна відсікати Духа Святого. Мене і ми могли. не відсікали його. Ми говорили про те, як Орел Робертс пішов до Господа, а я молилась про його відхід. Господь сказав мені, Орел Роберт знав, як доторкнутись до сили Божої. Інші лише ходять навколо цієї сили. Вони кружляють навколо неї, як навколо палаючого куща. і він дав мені приклад з Біблії жінку з кровотечею. Багато людей було у тому натовпі. Але Ісус відчув, як сила сказана так. у традиційному перекладі, і це слово перекладається як сила, вилилась з нього. Вони ходили навколо тієї сили, а вона так, до неї доторкнулась. і зараз ми поговоримо про цю силу. Оскільки ми молили щодо пробудження, Господь не так давно зосередив нашу молитву на тому, щоб ми більше молили щодо проявів сили, оскільки цей мертвий світ не ходить вірою. Вони ходять баченням. а під час пробуджень в минулому відбувалось те, що люди могли бачити, Так. про що вони могли чути. Тому ми молимось про цю силу сили, щодо проявів сили Божої, так. Орел Робертс отримав у себе вдома видіння. Він назвав його покликом до пробудження. Ви розповідали про це на телебаченні. І ви видали книгу, яка називається Заклик до пробудження. Він почув гучний звук. Вибух в себе вдома. І від цього звуку він ослаб. Потім він побачив хмару. Він побачив те, значення чого він не зрозумів, але він знав, що то було видіння. Він побачив, як щось рухається над сполученими штатами і переходить в Європу. Господь сказав йому, що він дає це знамення, бо цей світ не готовий до його другого приходу. Його церква не готова до його другого приходу, і що він не хоче допустити, щоб це сталося без ознак та проявів. Господь промовив до Орела Робертса, він показав церкву, і цей світ так, наче це два кораблі. І цей світ обігнав другий корабель. Орел Робертс Роберт сказав. Я запитав у Господа про церкву, в якому стані церква і як на його церкву має вплинути це відкриття про його заклик до пробудження. Я ніколи не забуду, що він відповів. Я скажу це дуже обережно, не намагаючись когось образити. Бог сказав у моїй церкві порожнеча, Там слабкість, безхарактерність. В ній є слабкість, в'ялість, безхарактерність. В людях, які намагаються проголошувати моє Євангеліє, є дух слабкості. Боже мій Вони беруть теологію в якійсь формі і слідують тому, чому їх навчили. А люди приходять, сидять у церкві, схрестивши руки, і говорять сподіваюсь, буде краще, коли служіння закінчиться. Вони підводяться і йдуть додому, і нічого не відбувається. має, має бути. бути пробудження, оскільки пробудження. другий прихід все змінить має бути Так, другий прихід змінить все і всіх. Кожну живу істоту, яка коли-небудь жила чи ще живе на землі. Слава Богу. Це означає, Богу. що віднині і до тієї миті ми маємо цінувати Думаю, час. нам Потрібно знову пробудитись. Так, ми маємо це зробити. і ми маємо цінувати час. Господь спонукав нас молити щодо пробудження, молитись про демонстрацію божественної сили. Він ніколи не планував, щоб Євангелія проповідувала слабко, бо у ній нема нічого Ні. слабкого. Це були чудеса та ознаки, ознаки чудеса, дива. Вірую, Вони перевертаються з свіних на голову. Так. І Павло говорить у 16-му вірші першого розділу послання до Римлян бо я не соромлюсь благовістя Христового, бо воно є силою Божою на спасіння кожному віруючому. І нам потрібно розглянути слова, які в новому завіті перекладаються як сила. Ось ці грецькі слова. В одному з видань Біблії, чи то Крегла чи Зондермана, це один з перекладів Біблії. Його можна знайти в інтернеті. Першим синонімом слова сила є слово дюнаміс. «Дюнаміс» – це грецьке слово, яке означає присутня сила, сила, яка відтворює сама себе. Від неї походять слова динаміка, динамо і такі інші. В симфонії Стронга сказано, що це особлива чудова сила, яка зазвичай при застосуванні сама є дивом. у новому завіті, згідно Симфонії Стронга, це перекладається як сила, могутність, міць, страшні діла. «чудо», чудеса або сили. Я провела дослідження в Біблії, щоб вияснити, які з цих слів сила Дюнаміс, оскільки саме ця присутня сила здатна відтворювати себе і виробляти вибухові могутні діла. є ще слово кратос, яке означає міць, іскус, фортеця. Енергія відповідно енергія Ексузія чи екзузія, яка означає владу чи повноваження. Це той вид влади, який є у дорожнього поліцейського. він не має сили дюнаміс, щоб зупинити велику вантажівку, Але Він має дану йому силу влади, щоб підняти руку і зупинити ту вантажівку сили те, і те інше. І ми побачимо, що необхідно прояви того іншого. Особливо завтра, коли ми будемо говорити про те, як виганяти демонів. Ці два види влади працюють зі світом темряви. Павло сказав, бо я не соромлюсь благовістя Христового, бо воно є силою Божою на спасіння. Що означає це слово? Це дюнаміс. Воно є дюнаміс Божий на спасіння кожному віруючому. І в останні дні з'являться люди, як сказано в першому вірші третього розділу другого послання до Тимофія. «Знай же, що в останні дні настануть часи важкі, бо люди будуть самолюбиві. І далі наводиться, якими вони будуть. і в п'ятому вірші сказано, які мають вигляд побожності, а сили її зреклися. Побожність має силу вигляд, але вони будуть мати лише вигляд, але вони не будуть робити справжніх діл, оскільки, коли ви маєте побожність, ви маєте силу. що мають вигляд побожності, а сили її зреклися і знову тут слово сила, це дюнаміс. Вони зрікаються від неї. Вони зрікаються її дії у своїй церкві. Вони говорять, це вже пройшло з останніми апостолами або щось інше. Вони відмовляються діяти. Вони говорять: о, ми віримо в це, так, так але ми не маємо часу. Нам потрібно ще випустити цих людей і запустити наступних. У нас сьогодні немає часу для жодного дюнамісу. І люди залишають церкву, не відчувши жодного впливу на своє життя від цієї сили Дюнаміс, і в моїй Біблії на тій же сторінці, якраз навпроти сьомого вірша першого розділу Другого послання до Тимофія, сказано бо дав нам Бог Духа не страху, а сили і любові і здорового глузду. Це знову слово Дюнаміс. Він дав нам Духа Святого. І цей Дух Святий є Духом Дюнаміс, сили Божої. Ми знову повернемось до 16-го вірша першого розділу послання до Римлян. Бо я не соромлюсь благовіствування Христового, бо воно є силою, дюнаміс Божою на спасіння кожному віруючому. Кожному віруючому. Мова йде про нас, віруючих. І він говорить про ваш перший досвід, про ваше народження згори. Це сила Божа, дюнаміс. за один раз вбиває у вас стару людину, і ви стаєте абсолютно новою. Вона приносить вам абсолютно нове життя. робить з вас абсолютно нове творіння. Це найбільше диво, Це Найбільший вибух сили Дюнаміс, коли вона входить в вас, і вона вас змінює. Ви маєте в неї повірити. І це також говорить нам Я навіть не знала про народження згори, коли народилася з гори. зовсім цього не розуміла? Я ніколи про це не чула. Але це Я просто попросила Господа взяти моє життя і зробити з ним щонебудь. Мені захотілось ходити до церкви і читати Біблію. Я нічого не знала тоді. Ти не знала, що ти оновилась, але він оновив тебе. Так, я не знала, що я була оновлена. він переніс оновлена. тебе з царства темряви і з влади темряви Абсолютно вірно. у царство свого улюбленого сина. Ти навіть я не знала всього, що сталося. Мої бажання змінились. Я була таким невігласом, що було важко щось зробити. Це зробив дух. Святий. Хто зробив всі ці зміни в тобі? Дух святий, Дух Дюнаміс і Євангелія і Євангелії доброї новини. Ти читала Біблію, Через ти читала добру час. новину. І твоя свекруха Вініта подарувала вам новий так, завіт. Вірно. Ти читала його і раптом ти помолилась: Ісусе, візьми моє життя і зроби, і зроби з ним щонебудь. Це все, що йому так. потрібно. Він лише чекає, він чекає, Валікувати. щоб проникнути в вас. Потрібно слідкувати за цим. Дух Святий скористається першою ж можливістю, щоб і увійти тоді ж у ж я вас. Я захотіла ходити до церкви. Звичайно, це єдине, що я знала, що потрібно ходити. Це до Це все, до церкви. що ти знала. Але я не знала про те, що сталося всередині мене. Я лише знала, що нам з кенетом потрібно ходити до церкви. Дяка Богу Дяка Богу! за його милість. За його милість він може досягнути нас у будь-якому стані. А в якому би ми не знаходились. Імені. Бо я не соромлюсь благовістя Христового, написав апостол Павло в 16-му вірші першого розділу послання до Римлян. Не соромлюсь благовістя Христового, бо воно є силою, дюнамі з Божою на спасіння кожному віруючому. Про що ще це нам говорить? Це говорить нам про те, що це для кожного віруючого, не лише для проповідників. Це але дух, тут потрібна віра. Вірую це для віруючих. Так. ви маєте вірити. Це діє вірою. Ви доторкаєтесь до цього вірою. Ви торкаєтесь допомогою сили, якою ви народили згори. Так, вірою. Вірно. ви вірите і ви вкладаєте це у свої уста. Ти що сказала? Дуже просте. Візьми моє, Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. Бо дав нам Бог духа не страху, але сили, любові та здорового глузду. Біблія – це для кожного хто повірить. Це Євангелія. Це сила Євангелія, Це дух Євангелія. Це дух сили для кожного віруючого. У новому завіті. Віруючі проповідували про силу повного Євангелія. Там не було порожнечі, не було слабкості. Так у Біблії написано, що вони перевертали цей світ з ніг на голову. Були готові померти за це. Насправді вони перевертали вони його на правильний бік. Це. Багато з них вірно. Так, вони віддавали себе повністю. Вони віддавали все, що мали. І в першому посланні до Коринтян ми бачимо, що сам Павло, який написав дві третини нового завіту, він сам, проповідуючи, демонстрував це. бачите, саме це сказав мені Господь. Я хочу, щоб ви почали молитись про демонстрацію духа. Він сказав: Цей мертвий світ не зможе пробудитися, якщо він чогось не побачить. Так і коли Павло прийшов до Коринфу, він йшов до ідолопоклонників, і їм потрібно було щось побачити. І у другому розділі першого послання до Коринтян вони вже були спасенні, і він називає їх братами. Він сказав І коли я приходив до вас, брати, я приходив звіщати вам свідоцтво Боже, не в перевазі слова або мудрості, бо я вирішив не знати нічого між вами, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Вони нічого не знали, тому він прийшов до них не з глибокими істинами Євангелія. До них він звернувся пізніше, і потім він пояснював дуже глибокі істини. Але тут він говорить: коли я серед зрілих християн, я говорю про це, але вони тільки увійшли в це. Ми говоримо про звернення до мертвого світу, який тільки вступив у це. Вони не можуть зрозуміти всі наші глибокі відкриття. Але коли ви звертаєтесь до них так, як це робив апостол Павло. І він говорить в третьому вірші: і був я у вас в немочі, і в страху, і у великому трепеті. І слово моє, і проповідь моя були не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні духа і сили. Коли він прийшов до тих ідолопоклонників, він прийшов до них, спростив Євангелієм і продемонстрував його. «Я прийшов для демонстрації духа та сили. це слово і є дюнаміс. Він прийшов з демонстрацією дюнаміс сили Божої. Це означає знамення, чудеса, ознаки, які відбувалися. Ми знаємо, що його проповіді супроводжувались ознаками, чудесами та знаменнями. Давайте відкриємо п'ятий розділ послання до Римлян. і ми побачимо, що він з його слів робив послання до Римлян, 15 розділ, 18-19 вірші. У тому розділі, де він це сказав, він почав проповідувати їм повне євангеліє. я прийшов проповідувати Дюнаміс і Він використав три грецьких слова: сила, ознаки та чудеса. тут це називається повним євангелієм. він прийшов туди. Проповідуючи повне Євангеліє, дозвольте, я відкрию послання до Римлян. Там може бути ще щось. Ми продовжимо говорити про це. Але він згадав, що він проповідував з силою, ознаками і чудесами. Я почитаю вам, що означають ці три слова, і знову переходжу до сили. До сили. Він говорить: я проповідую повне Євангеліє з силою ознак та чудес. Це добре. В моєму перекладі Біблії вказані слова, які використовуються для опису слова сила. У посиланні 176 сказано, що в новому завіті для цього вживаються три слова: дюнаміс, тобто присутня сила у однині. У множині інколи це слово перекладається як страшні діла. Інакше кажучи, це прояви сили є ще одне слово терата, терата, чудо. Це слово описує вплив, який був справлений на тих, хто був свідком сили. Це перекладається як диво, Благословен Господь. Алілуя. і в 15-му розділі послання до Римлян апостол Павло говорив, що він об'являє істини тим язичникам. Проповідуючи їм і визволяючи їх від ідолопоклонництва, виправляючи їх, він проповідував їм, як сказано у кінці 18-го вірша, словом і ділом, силою знамень і чудес, силою Духа Божого, так що Євангелія Христова розповсюджена мною від Єрусалиму і околиць, аж до іліріка. Не забувайте, що євангелія це сила Божа. Яка проповідується повною мірою, я повною мірою проповідував це. Я проповідував язичникам і словом, і ділом це означає повною мірою. Так, Це повнота Євангелія, і він сказав силою знамен та чудес, силою Духа Божого. і в одному з перекладів слово знамення перекладене як «могутні знамення. насправді це сила дюнаміс. я проповідував їм з допомогою дюнаміс. Я проповідував їм з допомогою знамень. Семе от. Я хочу прочитати вам значення слова знамення. Він сказав: я демонстрував силу, у них була вибухова сила. Ще я проповідував їм з допомогою знамень. Саме от це знамення. Це слово підкреслює важливість зробленої роботи або самої роботи, або причини, мети, задуму чи вчення, яке воно збиралося висловити. Його вчення супроводжувалось і підтверджувалось знаменнями. знаменнями. Так, Вони вірно. підтверджували це вчення Бог і чудеса. Підтверджував це послання. Так, Бог підтверджував це послання Знамені. чудесами. Сказано, саме діло було чудом, – «терата». Це слово відображає вплив, який справляється на тих, хто був свідком могутньої роботи. Це слово завжди перекладається як диво. Ці три слова ідуть разом. Я проповідував їм з силою дюнаміс з допомогою могутніх знамень, саме от і чудес. Вони дивувались. А, ми побачили знамення. Послання, яке він проповідує істинне, це і є сила повного Євангелія. якби ми проповідували слово Боже без будь-якої демонстрації сили, ми мали б лише півбуханця хліба. Слово Боже і дух мають іти у згоді. Дух підтверджує слово, а слово затверджує дух. Наприклад, якщо згадати сестру Етер, Джона Лейка, у, них були, знамення, і у чудеса, них були знамення разом і зі чудесами Божим. Безумовно. Давайте повернемось до 16-го розділу Євангелія від Марка. Сила Євангелія для кожного віруючого, і це дюнаміс. У 16 розділі Євангелія від Марка, коли Ісус вже збирався відходити, коли він вже завдав поразки дияволу і мав вознестись на небеса. Він дає їм важливе завдання. Євангелія від Марка, 16.16. 16. і сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелія всьому творінню. Це сила Божа. Хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний, а хто не буде вірувати, засуджений буде. Тих же, що увірують, Проповідуйте Євангеліє, і Бог дасть вам знамення, які будуть супроводжувати і підтверджувати, що те, що ви проповідуєте, істина тих, що увірують, будуть супроводжувати такі ознаки. Пам'ятайте, Євангеліє – це сила Божа для тих, хто вірує. Тих, що увірують, будуть супроводжувати такі ознаки або знамення. Моїм ім'ям будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами, будуть брати змій, і коли щось смертоносне вип'ють, не зашкодить їм. Покладуть руки на хворих, і ті будуть здорові. і так Господь після бесіди з ними піднісся на небо і сів праворуч Бога. а вони пішли і проповідували всюди. і господь допомагав їм і стверджував слово, супроводжуючими знаменнями. Останні слова Ісуса на землі були про знамення. Були. необхідні знамення, щоб підтверджувати слово Боже, так і слово Євангелія. Слово і знамення просто дивовижно, як ворог намагається відвести нас від того, щоб ми дозволили Духу Святому Абсолютно проявляти бібно. себе. і ми засмучуємо його. Але я це робила, Глорія кажу тобі. Інколи бувало, що я проповідувала, говорила чудову проповідь, яку дав мені Бог. Я навіть забувала, де я, я навіть не могла зорієнтуватися, в якому місці і коли проповідник так захоплюється, Дух Святий не може перебивати вас. Але я реагувала так і де ж нотатки, які у мене були? Я поверталась на землю, оскільки о, це останній пункт. Якщо вони підуть додому, не почувши останнього пункту, що ж вони будуть робити? А може Бог хоче продемонструвати цей останній пункт? Розумієте? Кажу вам, мені доводило засуджувати за це білі брім. Він допомагав їм, підкріплюючи слово. Саме це він робив у книзі дії. Вони пішли і проповідували всюди. І він допомагав їм і підкріпляв слово, і стверджував слово. І три тисячі душ спаслись. Так і це спрацювало. Так. І завтра ми прочитаємо деякі з цих місць писання. І завтра ми поговоримо про ці знамення. Ми поговоримо про те, як виганяти демонів. Це викликає благоговіння, коли думаєш про те, що останні слова Ісуса стосувалися так. відповідних знамень. Ми маємо слідувати писанню. Нам потрібні, Нам потрібні знамені з небес. Ми з білі зараз повернемось. Кого супроводжують ці знамення Вони супроводжують віруючих, і ви маєте бути віруючим. А віруючим ви стаєте тоді, коли приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя. Фактично, саме так ви народжуєтесь згори. саме так ваше життя приходить у норму. Це ставить вас на шлях благословення. Саме так благословення приходять до вас. І якщо ви не пам'ятаєте, що ви коли-небудь приймали Ісуса як Господа свого життя, я хочу помолитися з вами прямо зараз. Просто скажіть, Ісусе, я приймаю тебе як мого Господа і Спасителя. Я приймаю тебе зараз. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. в ім'я Ісуса. Ця молитва змінила моє життя. І вона змінить ваше. Ви робили те, що могли, але без Ісуса у вас немає спокою. Можливо, ви маєте гроші, але у вас немає спокою з цими грошима. Ось у чому справа це все змінює. Якщо ви віддаєте себе, він прийме вас, і ви просто скажіть, Ісусе, я приймаю тебе як мого Господа і Спасителя, і ви народитесь згори всередині. І потім ви можете почати абсолютно нове життя. Яким чином? Бо всередині ви вже новий. І ми хочемо запропонувати вам наш пакет спасіння, який складається з кількох книг та брошур. Це безкоштовна книга про спасіння. Ми хочемо надіслати її вам. Але якщо ви не ризикнули сьогодні зануритись в це, але ви хочете дізнатись про це більше, ми надішлемо вам цей пакет. Ми хочемо, щоб ви народились згори, оскільки ми знаємо, що саме тоді починається справжнє життя, і ми також хотіли б почути про те, як ви народились згори. Якщо сьогодні ваш день, напишіть і повідомте нам про це. Ми з білі, яке не захоплюємось тим, що відбувається по тобі камери. Продовжуйте продовжити дивитись нас, продовжити зростати, відвідати хорошу церкву, яка проповідує слово Повна Євангелія, повну Евангеліє церкву. І ми надійшлимо вам наші матеріали. Слава Богу. Ми з білі побачимось з вами завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь. Walked the streets of Calvary, the rugged cross he bore. The crowd stood by and watched this man. They'd heard him preach before. No one could ever be worse of such love I never find. His scarlet robe, it stayed crimson red. His eyes were on the crowd that day, yet he looked ahead.